Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування посилочок із Китаю. У нас буде дуже сьогодні цікаве відео, так як у нас буде якийсь такий міні-маленький огляд товару і розпакування головних посилок в нашій стандартній рубриці. Значить, потрібно розпочинати. Мені здається, це саме цікава посилочка на сьогодні, але ми її відкриємо трошки згодом, тому що про неї там треба дуже багато розмовляти. Розпочнемо з чогось такого маленького для розігріву. Буде сьогодні допомагати нам котик. І розпочинаємо. Беремо ось такий великий пакуночок, зараз подивимося, що там всередині. Це, здається, рубрика Choice, три посилочки в одній. Це у нас є такий рушничок, полотенце. Взагалі він позиціонується як автомобільне полотенце, щоб висушувати свій автомобіль після миття. Але взагалі ми його плануємо використовувати на кухні. І він такий повинен бути мікрофібровий і добре вбирати вологу. Так, значить, ми беремо ось трішки води, зараз спробуємо розлити на цей рушник і подивитися, як він впитає вологу. Ось, дивіться, просто чудово, чудово вбирає вологу, як ми бачимо, я можу натиснути, з нього вода виходить. Значить, дуже крутий. До речі, він з однієї сторони така одна в нього структура, з другої інша. І він такий, напевно, синтетичний, я навіть не знаю. Але на ощуп дуже-дуже приємний. Ну, тут все на китайське, нічого не зрозуміло. Коштував він недорого, тому що це типу там новий учасник AliExpress, і ви маєте змогу купити там по 24 гривні, щось типу такого, три товари, які насправді коштують в районі 100 гривень. Ставимо ми цьому рушникові, я вважаю, 10 із 10. Дуже крутий товар. Переходимо далі. Клав мішечок, і ми бачимо тут ось таку картонне пакування. Як ви бачите, воно вже трішки постраждало. Дорога з Китаю нікого не щадить. Є таке слово «не щадить»? Дорога з Китаю нікого не щадить. Значить, ми його відкриваємо. Там у нас є якась навіть інструкція. І це в нас є така штука, запаювач пластикових пакетів. Зараз ми його подивимось. Так, дивіться, у нас навіть є така штука, щоб його можна було кудись підвісити. Так, і що це тут? Якийсь плюс і мінус, да? Як воно взагалі працює? Ось все, понял? Що значить мінус і плюс? Отак воно должно гріти. А тут батареєчки. Якого формату? Ніхто не знає, да? Встановили ми сюди дві батареєчки формату 2А. І ось ми так футлярчик цей повинні зараз закрити.
Так, закрили, і тепер дивіться, в нас ця штука робить дві функції. Перша – це запаює пакетики, а друга – це навпаки їх відрізає. Ну, тобто відрізає, щоб можна було якось там їх використовувати. Також є ось така штука, за допомогою якої ви можете його там десь поцепити. Можливо, можна його якось із цією використовувати, але я все-таки вирішив це зняти. Це в нас є ось таке насіння, всередині навіть є саме насіння. Там, наприклад, ми колись його не доїли, так? І ми хочемо запакувати його герметично, щоб воно там всередині не відійшло, не набрало сирості і було свіженьке і дуже смачненьке. Значить, ми беремо цю сторону, де в нас є плюс, можемо його натиснути, і воно вже буде працювати. Так, значить, дивіться, тепер нам потрібно його перевірити, як воно працює. Ми беремо, натискаємо, трішки прогріли і потихеньку проводимо. Провели. Бачимо, що тут уже дуже гарно запаялося. Не запаялося тільки тут, з якої сторони ми тягнули. Значить, ми тут беремо ще отак, прогріли і допаюємо, і проводимо. І тепер дивіться, в нас воно пакування повністю запаковане. Насіння всередині є, але воно не вилітає. Що я вам можу сказати? Воно паяє, да, класно, герметично, все як не може бути. Але ним потрібно ще приловчитись, користуватися. Якщо хочеться погратися, то однозначно можна купувати. Дивіться, якщо ви його перетримали, буде навсквозна дирка, якщо ви його не дотримали, а швидко провели, то там не запаяється. І також є в нас такий ножик, який дозволяє це все розпаяти. Ось я вам зараз його продемонструю. Ось дивіться, ми відрізали іншим боком. І вже в нас є пакуночок з насінням відкритий. Значить, ви зрозуміли, оцінку, я вважаю, йому поставити буде нормально 6 балів, 6 із 10, норм. Ну, воно працює, але потрібно якісь ще курси пройти, щоб ним користуватися. Значить, дивіться, розпаковуємо наступне. Дивіться, третім це у нас є отакий килимочок у ванну або, наприклад, в туалет. Він повинен вбирати дуже гарно вологу, так що будемо, мабуть, використовувати ми його в ванній кімнаті. Тобто ви вийшли з ванної кімнати або душової кабінки, в кого там що є вдома, і ви на нього наступаєте, і він бистренько взяв вологу, а потім на протязі дня він висушиться. Дуже приємний матеріал, є такі прорезинені тут крапочки, щоб воно не ковзало у вас по плиточці. Вважаю йому поставити 9 із 10. Чому 9? Є ось такі там трішки як нерівності, є ниточка ось тут, ну це я вже просто придираюсь. За 25 гривень дуже крута річ, так що купуйте. Але по такій ціні ви можете купити тільки якщо у вас новий обліковий запис. Один такий буде товар коштувати 25 гривень. Так, переходимо до наступного, бистренько відкриваємо.
Так, дивіться, вже вам відразу хочу показати, що це в нас є брендові речі. Написано Baasploa. І також є фірмова етикеточка. І є ось такі бумажки, щоб не перебивалися тут написи на цей пакетик. Тобто, щоб ваш товар не пошкодився при транспортуванні. Відкриваємо. Так, значить, дивіться, ми розпакували. Правда, я вас не обманув. Шорти Baasploa. Тут у нас є такі елементи, які будуть світитися вночі. Ну, тобто тут така світлоповертаюча фарба. Також є ось якась така полосочка, значить, це в нас є шорти спортивні чоловічі. Дуже класний виробник, фірмовий, все як не може бути. В принципі, дуже класна резиночка, все просто чудово. Розмір я собі брав 3XL. Надіюся, на мене вони будуть. Шорти насправді дуже дорогі, щось там коштували більше 100 гривень. Але там був купончик від продавця і тому подібне. І ще я, здається, купон відміни використав і купив їх за 18 гривень. Щось в районі 20 за такі круті, чудові шорти. До речі, кармани в них на замочку. Якісно пошиті, дуже круті, рекомендую всім. Якщо буде така ціна, обов'язково собі купуйте. А щоб дізнатися про такі приємні ціни, підписуйтесь на нашу групу в Telegram. Так, переходимо до наступного. Так, до речі, хочу сказати, що шортам Baasploa ми ставимо 10 із 10, вони дуже круті і спортивні. Так, значить, ми розпакували наступний, і це у нас є штани. Здається, коштували вони 40 гривень. У нас, до речі, в чаті був також дуже веселе обговорення цих штанів. Ну, я щось вирішив їх купити і купив. Ну, що вам хочеться сказати? Якість прям жахлива, все синтетика, однозначно я їх не рекомендую. У нас якийсь є карман. Для чого? Для чого це такі кармани маленькі? Для зажигалок чи що це? Зашитий карман у нас є. Ну, ви зрозуміли. 5XL це китайський розмір, в принципі, великий. Не знаю, я їх точно не буду використовувати. Побачимо, може якесь використання їм і знайдемо. Ось дивіться, який шнурок довгий. Навіщо він тут такий, не зрозуміло. По оцінці, <laughs> ну, чисто за те, що вони приїхали, 3 із 10, і переходимо до наступного, не будемо навіть гаяти на них свій час. Ну, коротко, щоб ви розуміли, що там у нас робиться всередині. Ну, це такі штани, знаєте, я вам скажу, чисто, щоб не голим ходити, то такі штани можна одягати і, в принципі, все. Переходимо до наступного, будемо обережно розпаковувати також якийсь одяг. Що це таке? Я так і сказати, що це піжама?
Так, значить, дивіться, розпакували. Що це в нас таке є? Це в нас є жіночий комплект піжами. Здається, так воно повинно називатися. Чорного кольору, все синтетичне, але виготовлено вроді як непогано. І виглядає також непогано. Ну, що вам хочеться сказати? Якесь ось таке є, і добре. Шнурки самі дешеві, які просто можуть бути, просто якийсь кусок тканини відрізаний туди запхнули. Коштує воно, напевно, недорого. На відео ми додамо ціну і, в принципі, добре. Ну, є та й добре. По оцінці ставимо йому 6 із 10 і, в принципі, їдемо далі. До речі, щоб ви не думали, що я там, наприклад, оцінку занижую. Ось дивіться, нитка 1. Дивіться, ще нитка одна є. Можливо, якщо цю нитку витягнути, то тут все розсипеться. Не знаю. Потрібно дуже обережненько її підрізати, та й і все. Шлеєчки тут регулюються, та й все. Так, дивіться, переходимо до наступного. У нас невеличке оновлення студії. У нас тепер для кота новий коврик, який щойно ми розпакували. Може, їй буде зручніше лежати саме на цьому. Так, відкриваємо наступну посилочку. Так, дивіться, розпакували. Це у нас є кабель від компанії Baseus для швидкого заряджання ваших айфончиків. Тобто в нього тут один вихід USB Type-C, а з іншого Lightning. Зараз будемо відкривати, тестувати. Так, дивіться, у нас два кабеля ідентичних, довжина 1,20 м. І, в принципі, все, що про них можна розказати. Там був купон продавця, коштували недорого, якщо брати комплектом два штуки. В Україні подібний кабель коштує 250 гривень один, а ми там купували два за дуже якусь смішну ціну, також добавимо. Ми беремо нашу розетку, ми беремо айфончика, вмикаємо це сюди і вмикаємо сюди. І ось дивіться, я увімкнув камеру, і споживання у нас зараз 24, 25, 24 Вт. Тобто, що ми можемо зробити, який висновок? Що швидка зарядка у нас працює. Ось дивіться, в районі 20 Вт він телефон наш приймає. Кабель дуже класний, якісний, фірмовий, все, що про нього можна розповісти. І, до речі, силіконова ізоляція, що він такий м'якенький і не повинен запутуватися. Два штуки в комплекті. Коштував недорого нам. Якщо ви будете брати під якусь акцію, то також буде недорого з купоном. Та й, в принципі, все. Якісний, крутий кабель, однозначно рекомендую, 10 із 10. Так, переходимо до наступного, будемо обережненько відкривати. Ми, значить, цю штуку розпакували. Це у нас є такий пістолет для створення мильних пузирів. В рукоятку встановлюється 4 батарейки формату 2А, тобто АА 4 штуки. Майте це на увазі. Я сюди вставив трішки акумуляторів. І, в принципі, все. Після того, як ми його вставили, нажимаємо на курок. І у нас працює вже всередині вентилятор. Дивіться, сюди потрібно налити мильний розчин.
Отак вмокнули, і тепер потрібно його ввімкнути. І ми маємо свято. Ви просто подивіться, скільки в нас мильних пузирів. Трішечки ними постріляли. Тепер потрібно ще раз вмокнути. І дивіться, активуємо ще раз. Купивши собі ось таку штуку, намішавши мило з водою, не знаю в якій там пропорції, потрібно, щоб вода була мильна. Ви просто отримуєте свято. Дивіться, якщо у вас, наприклад, є якась там маленька дитина, то це просто дуже крута річ. Ось ми отак його беремо і вмикаємо. Ось дивіться, ви просто подивіться, що тут відбувається. Все, класна річ, однозначно рекомендую. Ставимо 10 із 10, тому що я людина доросла, але також було дуже цікаво ним покористуватися. І настрій відразу у нас такий з'являється радісний. 10 із 10, однозначно, це я сказав, однозначно рекомендую. Так, переходимо до наступної посилочки. Як на мене, вона буде саме цікава на сьогодні. Так, потрібно її якось обережненько тут відкрити. До речі, зверніть увагу, що пакування у нас надійне, м'якеньке і також такого скотчем воно перемотане. Тобто, якщо її на митниці хтось надумається відкривати, то це буде відразу зрозуміло. Так, відкриваємо. Так, і що ж тут у нас всередині? Дивіться, в нас є такий мішок, намотаний із такої пуперчатої плівки, тобто ваш товар приїде в будь-якому разі в надійності. Так, дивіться, ми розпакували, це в нас є смарт-годинник X20 від компанії Blackview. Так, значить, дивіться, ми їх розпаковуємо, обережно відкрили. У нас тут є інструкція така користувача. Дивіться, у нас тут є YouTube, QR-коди, як їх налаштувати, перевірити, там просто дуже багато цих всіх можливостей. Також у нас є... А що це таке? Це для якогось браслета чи що це? Що таке витягнутий екран? Тобто, інструкція кольорова, дуже інформативна і крута. Значить, з інструкцією розібралися. Вона, до речі, на дуже багатьох мовах. Ні, не будемо говорити, що є тут російська. Значить, дуже класно, що вона є. Також у нас є там QR-код на встановлення їхнього офіційної програми. Також, дивіться, у нас є кабель для заряджання. І він такий у вас магнітненький. Це дуже круто, що він магнітний. Також, дивіться, у нас в комплекті є один ремінець, а інший ремінець вже встановлено на них. Ми їх ось так відкрили, дивимося, дуже гарний годинник. Я вам хочу сказати відразу, що у нас є абсолютно такий самий інший годинник, який встановлений вже на моїй руці. Якось так будемо поєднувати, да?
Тобто в нас є два годинника. Один годинник ми щойно розпакували, а іншим годинником ми вже користуємося кілька днів, і враження в мене до нього тільки позитивні. Значить, дивіться, нам потрібно перевірити, чи працює цей годинник, який нам щойно приїхав. Він, до речі, у нас чорного кольору, цей був сірий. І, до речі, приїжджає він не тільки сірий корпус, а навіть ремінець в цього інший. І ось так воно буде все у вас виглядати. Значить, ми його повинні зараз увімкнути. Вмикається довгим натиском на верхню клавішу, де є така позначка червоного кольору. І дивіться, вони відразу увімкнулися. Нам пропонує він вибрати мову. Є українська, російська мова, будемо вибирати українську мову. Він нам каже, що вам потрібно завантажити додаток фірмовий. Це в мене вже все, звичайно, на мобільному телефоні моєму є. Значить, я вам бистренько про нього розповім на своєму годиннику, яким я вже користуюся кілька днів. Значить, дивіться, ви купуєте цей годинник, ви його розпаковуєте і відразу перше враження у вас про продукт яке? У вас є два ремінця, це, до речі, дуже-дуже круто. Один силіконовий, інший якийсь такий нейлоновий. Також у вас є металевий корпус і великий дисплей. Відразу вам хочу сказати, що дисплей тут дуже гарної якості, Super AMOLED чи просто AMOLED, ну коротше, він просто класний. Always On Display у нього є, тобто, дивіться, якщо ви ним не користуєтесь, то він переводиться в ось такий режим, темний. Дуже класно, що цей режим, тобто Always On, на ніч виключається взагалі. Тобто, коли ви спите, він вам не буде заважати. Коли вам потрібно активувати годинник, там, напевне, тапом можна його налаштувати, але я налаштував, мені так більш зручніше. Я натискаю на будь-яку кнопку, і екранчик у вас активується. Екран просто чудовий, кольори дуже-дуже прям насищені. Я виставив ось такий собі непоганий циферблат. В принципі, ось так. Також ви дивитесь на дисплей, і дисплей у нього має форму, тобто 3D. Не так прям, що він плоский, а такі невеличкі похилі кути у нього є. Ми його купували за $20, там він тоді коштував 19,99. Що він вам може запропонувати за ці кошти? Це просто дуже крута річ. У вас є дуже багато тренувань. Я сьогодні находив 600 кроків, це небагато. Також ви можете міряти пульс. До речі, дивіться, якщо він в повітрі буде, він вам цей пульс ніколи не виміряє. Це дуже класно. Також дивіться, в них дуже гарна автономність. Це 5-7 днів в залежності від використання. Але виробник заявляє, що це буде використання дуже активне. Наприклад, я підключив їх до свого мобільного телефону, 2 дні з ними користуюся, і вони втратили тільки 15% заряду, що я вважаю дуже крутий показник. Також дивіться, можна підключити свій мобільний телефон, і він буде вам виводити сповіщення. Ті, які вам там приходять на мобільний телефон, вам відразу сюди вони будуть залітати. Можна навіть цим годинником телефонувати. Подумайте, годинник коштує 800 гривень, і ви можете з нього телефонувати через свій мобільний телефон. Ось, наприклад, ми беремо, набираємо 466 і зараз подзвонимо нашому оператору.
Київстар бажає вам доброго дня.
І
Скажіть, будь ласка, про що саме ви хотіли отримати інформацію зараз?
ось дивіться, він там щось нам розповідає.
Цікавить мобільний зв'язок, натисніть 1.
В принципі, розібрати можна.
Домашній інтернет.
Наприклад, якщо ваш мобільний телефон в одній кімнаті, а ви знаходитесь в іншій, і вам хтось телефонує, то ви підняти можете і там щось таке саме елементарне дізнатися про це. Просто дуже велика кількість різноманітних датчиків, які відслідковують ваше здоров'я, пульс, кисень, фази сну. І рекомендує він там на ранок вам раніше лягати, пізніше лягати і тому подібне. Дуже круто, це все реалізовано. Металевий корпус, це також дуже добре, і магнітна зарядка. Також, дивіться, хочу вам сказати, що в них навіть є ігри. Ну, я не знаю, як навіть таке використовувати, але, наприклад, можна часу трішки вгаяти. Ну, в принципі, якщо дуже потрібно, то можна, в принципі, пограти. Так, як звідси вийти? Вийти і ще раз назад. Клавіші в нас металеві і дуже гарний мають такий відклик. Так вони в нас виглядають. На мій погляд, це дуже-дуже крутий циферблат. Я люблю ось таке щось механічне. Циферблатів насправді дуже багато. Коли ви підключаєте їх до свого мобільного телефону, то там вибір просто на будь-який смак. Значить, підводимо підсумки. Годинник за свої кошти просто топ. Однозначно рекомендуємо їх до покупки. Оцінку ставимо їм 10 із 10. Дивіться, годинник дуже класний, сам ним користуюся, хоча маю в наявності Samsung Galaxy Watch. Чому користуюся саме ними, а не Samsung? Тому що в них автономність набагато більша і дисплей більше. І дисплей тут геть не гірший, ніж у мого Samsung. Значить, ось так коротко ми про них розповіли. З годинничком ми розібралися і будемо переходити до наступної посилочки. До речі, свій годинничок я вже на руку одягнув і будемо продовжувати вже разом з ним. Мене попередили, що тут може бути щось дуже м'якеньке, яке можна порізати. Потрібно відкривати дуже обережно. Я не буду говорити, що ти кондитер. У нас є ось такий ковшик для розтоплювання шоколаду. Я вам скажу, що він такий, насправді виглядає, можливо, не дуже масивний, але по факту тут такий стінка все-таки має товщину і на вагу він такий трішки має. Це дуже добре, виготовлено, здається, якісно. Тут приварено точковою зварюванням, і це повинно бути як нержавіючка. Що, я надіюсь, це не покрите. І також, дивіться, у нас є ось такі мішки, одноразові, да? Одноразові. Значить, для чого нам потрібна ця каструлька? Значить, дивіться, ми беремо, ставимо цей ковшик на парову баню і можемо розтоплювати, наприклад, там шоколад або щось типу такого, там суміш якусь шоколадну, напевно, якось так. А мішок потрібен нам геть для інших цілей, там, наприклад, крем якийсь, щось якусь прикрасу зробити і все. Мішок кондитерський одноразовий. Ми його використали і викинули. Цю штуку можна мити і використовувати ще раз.
В принципі, ось так, по якості непогане. Ставимо 10 із 10 і переходимо далі. Переходимо до наступного. Це у нас ще якась реклама, да? Поставте нам 5 балів. Наглі китайці. Вентилятор портативний, там з купоном продавця коштував він просто дуже мало, якісь прям копійки. І монетки. Там треба було використати купон продавця і монетки. Є у нас ось такий карабінчик, що можна його кудись підвісити. Також роз'єм для заряджання, мікро USB. Це, звичайно, мінус, вже хотілося б Type-C. Є та є, хай собі буде. Так, і так як він коштував дуже мало, то китаєць поклав ось таку брошурку, що потрібно поставити йому 5 зірок. Тому що це, типу, він вважає, що це продавався промотовар і по зниженій вартості. Значить, пробуємо його увімкнути. Дивіться, перший режим дує відчутно. Другий режим також дує дуже непогано. Третій режим прям дуже гарно дує. Четвертого режиму нема, він вимкнувся. А якщо натиснути і потримати, що в нас буде? Натиснути і потримати, в нас є навіть ще якась підсвітка, яка змінює свій колір. Дивіться, перший режим. Прям відчутно, як повітря дує і як він шумить. Ну, на третьому режимі він працює прям дуже-дуже класно. Потужність його 2 Вт. Річ крута, однозначно рекомендуємо десь з собою в подорож якусь взяти те, що потрібно. Знаєте, як буде ось скоро спека і на вулиці плюс 40, то там хоч що-небудь, щоб на вас дуло. Ви берете таку штучку, спокійненько дістали собі, третій режим включили, і я вважаю, дуже крута річ. 10 із 10, переходимо до наступного. Так, переходимо до наступного, бистренько відкриваємо. Так, дивіться, розпакували, в нас є ось такий кейс. Це в нас, здається, повинен бути тонометр. Зараз ми бистренько подивимось на нього. Ось він отак виглядає, і нам для його роботи потрібні дві батареєчки формату 3А. Я використовую акумулятори. Дивіться, ми його вставляємо, і тут у нас є така маленька інструкція, як його потрібно одягати. Так а як його вдівати, правда? Так, дивіться, я, звичайно, не спеціаліст. Зараз ми отак спробуємо його увімкнути трішки, побачимо, як він працює, і все. Можливо, я там щось трішечки неправильно зробив. Можливо, потрібно якось більш плотніше це все надягати. Ось дивіться, я ось так одягнув, не знаю, можливо, я не експерт, моя задача тільки перевірити, чи він працює. А далі вже віддаємо його на тест, і там нам скажуть, працює чи ні. Так, вмикаємо, мигає 0. Так, він качає нам повітря.
Так, дивіться, він накачав нам повітря, показує, що мій тиск 103 на 75. Це, звичайно, щось дуже мало. Я думаю, він виміряв нам неправильно, тому що я його встановив неправильно. Можливо, там якось по-іншому потрібно. Але суть така, що він працює, щось там міряє і, в принципі, ось так. Потрібно його передавати далі на тестування. Моя задача виконана, ми перевірили, він вмикається. Так, значить, переходимо до наступного, будемо його обережно відкривати. І я вам вже можу сказати, що його, здається, хтось відкривав. Ну, можливо, це мені тільки так здається. Так, дивіться, розпакували, це у нас є дитячі носочки. В принципі, непоганої якості, гарненько все пошиті, білі із синім. Та й, в принципі, ось так вони виглядають. Купував я їх з купоном продавця, коштували вони дуже дешево, здається, гривня чи дві, щось таке. Вирішив, чому б не взяти, хай буде. Можливо, комусь подарую. Ось так вони виглядають, дуже круті. Якщо вам така ціна зустрінеться, однозначно рекомендую. Купуйте, навіть якщо вони вам не потрібні. Переходимо до наступного, відкриваємо. Так, це у нас є компанія від компанії O2O. Так, зараз ми її бистренько відкриємо. Це в нас є ось така помада і блиск для губ, здається, 2 в одному. Значить, червоного кольору. Зараз ми її бистренько відкриємо. Ось дивіться, це в нас є сама помада червоного кольору. Так, а з іншого боку у нас є така щіточка, і це в нас є блиск для губ. Це замовляв я для своєї дівчини. Оцінку даній косметиці ми будемо ставити 10 із 10. Це дуже гарний бренд, який робить гарні речі. Переходимо до наступного, зараз будемо бистренько відкривати. Це в нас є олійка для губ. Відкривається вона якось ось так. До речі, хочу звернути вашу увагу, що її тут всередині дуже-дуже багато. Прям щіточка, коли ми туди погружаємо щіточку, то повітря немає куди дітися. Зазвичай все працює навпаки. Ну, ось отак воно там буде у вас виглядати, все блистіти, класно. І має дуже приємний такий фруктовий аромат. Значить, ставимо 10 із 10 і переходимо далі. Так, і ще щось у нас із косметики. Будемо також його зараз відкривати. Так, це у нас якийсь крем.
Дивіться, він у нас був дуже надійно запакований. Це в нас є крем від сонця. Ну, тобто, щоб на сонці ви не згоріла ваша шкіра. Так, зараз ми його спробуємо дістати. Ну, такий, на дотик дуже такий м'ягенький, зволожує і захищає вас від ультрафіолета. Зроблений дуже якісно. До речі, дуже класний бренд. Бренду Lakoye. Написано, що це в нас є Japan Sakura. Ну, напевне, щось там типу японський аромат. Не знаю, як це правильно розшифрувати. На запах він дуже-дуже приємний. Ставимо йому також 10 із 10 і однозначно рекомендую. Так, а ми переходимо до наступного, будемо відкривати. Це ми розпакували, це в нас є ручка із власним лого. Це нам приїхало дві таких ручки, здається, з купоном продавця вони продавалися і коштували дуже недорого. Пишуть дуже класно, м'якенько, круто, тільки чорного кольору. Ну, для Китаю це дуже непогано, що чорного кольору всі приїжджають, вмикаються дуже зручно, вона сама по собі дуже тоненька, металева, з гравіруванням. Ну, гравірування тут видно, якщо чесно, то не дуже то розбірчиво. Це, напевно, зв'язано з тим, що у нас колір такий ручки, і він такий в колір металу, типу того. Так, і щось у нас тут середнє кілечко, також тут не затиснуто, можливо, якось її тут потрібно дотиснути, можливо, так і повинно бути. Значить, ручка коштувала недорого, ціна з'явиться у вас на екрані, і користуватися нею можна. Плюс можна замовити свій кастомний логотип. З цим все зрозуміло. Значить, на цьому наше відео підбігає до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, а ми будемо для вас шукати якісь нові товари. Зустрінемось у наступних відео.